Вітаю, хлопчики і дівчатка! Цього тижня кожен може пограти в демо-версію Endless Legend 2. Якщо ви ще не грали, швиденько біжіть завантажуйте гру, а доки вона качається, я поділюсь своїми враженнями. Як завжди, амплітуди заманюють нас в світ пригод красивою графікою та чудовою музикою, але цього разу вони підготували приємний сюрприз для кожного українця. У грі присутня локалізація, і хоча вона місцями недолуга, але вона є, і це вже круто. Вишенкою на торті є фракція захисників нащадки Шередина, яку очолює генерал Наталля Шеперенко. Той факт, що амплітуди додали цілу фракцію з українськими прізвищами, не може не тішити. А тепер до геймплею. Одразу скажу, що я не грав в першу гру серії і не маю жодного уявлення про всесвіт Endless, але я доволі багато часу витратив на Humankind. І от щойно я побачив гру, мене атакували флешбеки, і я одразу насторожився. Під час своєї першої гри я до всього ставився прискіпливо і накидав лайна на вентилятор. І розвиток міста не такий, і битви підозрілі, та й взагалі атмосфера в грі ну дуже нагадує хуманів. А от вже під час другої спроби я освоївся і почав вбачати логіку в деяких механіках гри. Отже, почнемо спочатку. Окрім базових фракцій, запланована можливість створення власних фракцій. Це я дуже не люблю, бо зазвичай це призводить до безальтернативного метового білду, який не грає хіба що ледачий. Подивіться на Stellaris. Ти граєш або роботів, або жуків, і, звісно, імперіум людства в бані. Кожна фракція має довжелезний список бонусів, які вам нічого не скажуть, якщо ви не грали, тому варто звертати увагу на спеціалізацію фракції, вона і визначає ваш геймплей. Наразі доступні аспекти, така собі суміш зергів і тау, що тягнуть кріп своїми кораловими пухлинами і змушують інші народи товаришувати з ними заради вищого блага. Нащадки Шередина – друга доступна фракція, як той собі косплей на протосів, на місцевих українських протосів, багато захисних механік і щити. Також їх міста буквально фортеці, адже нічого крім фортець їм будувати не варто. Отже, вибираємо фракцію і поїхали тестувати. Що мені одразу не сподобалось, так це карта від Humankind. Не те, що вона погана, але спогади про витратений час і гроші на хуманів не дають мені спокою. Та сама гама, ті самі клітинки і той самий відкат камери для активації стратегічного режиму. Одразу скажу, мені ну дуже складно розрізняти особливості місцевості. Де там хатки, перли, аномалії? Тому велику частину гри я сиджу в цьому стратегічному режимі. А от що сподобалось, так то інтерфейс. Він став набагато виразнішим і має стандартну для сучасних ігор мережу гіперлінків.
Можна навести на будь-який термін в грі і миттєво отримати опис. Чомусь в сьомій циві таке додати залінувались. Я не знайшов енциклопедію. Хоча з такою системою вона не дуже й потрібна. Варто підмітити добре зроблене навчання. Воно знайомить з усіма базовими фішками гри, і в мене майже не виникало питань, що звідки береться. Звісно, ніяких формул розрахунку нам не дають, але зазвичай таку інформацію варто шукати на спеціалізованих форумах. Розвиток міста надзвичайно простий. Така собі комбінація розвитку центру міста і районів. В центрі міста ми будуємо покращення, а на гексах – райони. Кожен наступний район одного типу коштує дорожче, тож спамити один і той самий район не дуже вигідно. На відміну від хуманів, райони можна будувати лише на клітинці міста. Розширення міста відбувається шляхом викупу клітинок за вплив. Ще однією фішкою є рівень району. Якщо район оточують 4 інші райони, він дає додатковий прибуток. В місті можна керувати населенням і варто слідкувати за рівнем схвалення. Спершу такий рудиментарний розвиток міста здався мені не дуже цікавим, але скуштувавши більше гри, я змінив свою думку. Розвиток міста і не планувався бути надзвичайно складним, адже це гра не про будівництво імперії, як от Цивілізація 6. Ні, Endless Legend 2 більше схожа на Warcraft 3 в покроковому сетінгу. Амплітуди створили щось вдосталь просте, без хитросплетінь, як в Age of Wonders 4, але і водночас гру, в яку цікаво грати. Принаймні, мені було цікаво розбиратися в різних механіках гри. Отже, простота у всьому наш девіз. Будь-яку механіку гри нескладно зрозуміти. Ти щось тикаєш і отримуєш суттєвий бонус. Немає якоїсь занудної системи прокачки або нескінченного ланцюгу ресурсів, де кожен наступний крок дає тобі 2% чогось. Ні, від гри віє духом Warcraft 3. Я прокачую героя і отримую якусь абілку, яку можу використати в битві. Одразу. Звісно, в багатьох іграх є таке, але я був приємно здивований побачити такий підхід після Humankind. Так от, якщо розвиток імперії можна описати як простий, то грати карту доволі цікаво. Дуже сподобалась фішка з відпливом на карті Архіпелаг. На цій карті ви починаєте на власному острові, такий собі час перемир'я, а коли море відступає, вам доступно більше земель для досліджень і більше сусідів для дипломатії. Це не тупий таймер не нападу, а елегантне рішення, за яке я можу тільки похвалити дизайнерів. Плином часу гра видає нам завдання. Дуже багато завдань різних типів. Основний квест фракції, другорядні завдання для умиротворення поселень, разові завдання подвиги, якісь незрозумілі квести історії, які якось пов'язані з перемогою, але я ще з ними не розібрався. Як і минулого разу, вся карта поділена на регіони, які можна приєднати до вашої імперії, витративши вплив. Деякі регіони захищені фортецями, і вам доведеться зачистити їх, щоб побудувати аванпост в такому регіоні. В регіонах інколи живуть мінорні раси, яких можна або вирізати, або інтегрувати в вашу імперію мирним шляхом. Кожна фракція надає базовий бонус після приєднання до імперії. Жителі також отримують додаткові властивості в залежності від кількості населення. Дуже цікава механіка, що допоможе підсилити імперію спеціалізованими жителями і юнітами. У вікні фракції можемо знайти раду. Ви можете додати туди різних персонажів гри. На відміну від багатьох інших ігор, в Endless Legend 2 бонуси ради відчуваються одразу. Немає зайвих механік відношень, якихось повзунків зарплати чи інших дратівливих механік, як в Old World чи Crusader Kings. Ви просто додаєте персонажа в раду і лутаєте бонуси. На тому все. Я дуже задоволений. Наука, як і в попередній грі, представлена технологіями, поділена на 6 епох і 4 категорії: суспільство, економіка, відкриття, боротьба. Щоб перейти в наступну епоху, треба закрити певну кількість технологій, але кожна наступна технологія коштує дорожче, тож деякі техи ви просто змушені пропустити. Дипломатію я не покуштував. На екрані присутні якісь кнопки і рівень відносин, тож нескладно здогадатися, що якщо покращити відносини, можна заключити сильніші дипломатичні угоди, які вимагають поглиблених дружніх відносин. Варто пам'ятати і про війну. Оголосити війну дружній цивілізації складніше, але наскільки складніше, я не перевіряв. Битви, як і в Humankind, проходять на реальній карті місцевості. Незрозуміло, чи вони блокують місто, як в Humankind, і чи можна це зааб'юзити. Власне, як і в любій покроковій грі, нападник і захисник по черзі рухають свої війська, використовуючи абілки юнітів і героїв. Найцікавіша і найжирніша механіка – то прокачка героя. Кількість героїв обмежена і збільшується з часом. Героя можна підсилити, одягнувши різні шмотки, і прокачати навички або характеристики. Як і у всьому в грі, розібратися в цьому нескладно, а бонуси від кожної абілки суттєві і відчуваються одразу. Варто згадати, що і звичайних юнітів також можна прокачати, але для цього треба вивчати військові технології і витратити золото або стратегічні ресурси. Розібратися в цьому також ну зовсім просто. У підсумку хочу зазначити, що мене приваблює простота рішень. Інколи хочеться пограти в гру, де ти можеш просто відпочити і не треба потіти, як в цивілізації. Звісно, перше враження може бути оманливим, але після демо-версії мені захотілося пограти більше в цю гру і детально в ній розібратися. Як завжди, не раджу передзамовляти або купувати щось в перший день, Адже сучасний геймдев дуже часто скамить гравців. Але от додати гру у вішліст і придивитися до неї 100% варто. Тож, якщо вас зацікавила Endless Legend 2, не забудьте підписатися на канал. Я планую грати в гру у день релізу і розповім вам, чи гідна гра уваги, чи ні. На сьогодні все. Щастя, здоров'я, бувайте!